Ось так на третій день вже виглядає брокколі. Ви подивіться, як піднялися вони, гляньте. Дуже важкий такий цей цементний блок. І ось, погляньте, які красиві брокколинки. Зараз ми їх перемістимо на стелаж, де вони вже під світлом будуть розвиватися. Ось ми виставили вже 3 дні, постояли брокколі і виставили ми на стілаж. Зараз ми їх будемо ось поливати. І 16 годин треба, щоб світило, тут ось лампочка, щоб світила їм. І за 4 дні виростуть вже мікрозелень для вживання. Ось так стілаж тут. Зроблений спеціально для того, щоб потім вода надлишкова зливалася по трубі. І вона зливатиметься саме у відерце. Ось відерце стоїть. Щоб не було тут такого болота. Дивіться, які вони красиві. Це із-під преса вони. Тепер ось за сьогодні вони повинні встати і будуть красивенькі.